Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося біля ікони двох блаженних Української греко-католицької церкви Леоніда Фьодорова та Климентія Шептицького. Кілька слів про стосунки між ними, також з митрополитом Андреєм Шептицьким. Леонід Фьодоров народився в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у Петербурзі. Він був росіянином, і митрополит Андрей мав на нього плани як на священника для східних терен, а особливо для Росії. І він, як ви, можливо, знаєте, призначив його екзархом для усієї Росії. Його шлях новіціату як монаха-студита починався у Боснії, у Камениці. І є листи його до митрополита Андрея Шептицького. В одному з них він також говорить про враження від Климентія Шептицького, бо той перебував теж на новіціаті у Боснії. Отже, у листі від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Леонід Фьодоров до митрополита Андрея Шептицького зазначає: «Вельми втішений листом графа Казимира. Я прямо здивований, як він міг за такий короткий час так ґрунтовно перейнятися монашим духом. Якщо б милостивий Господь і надалі не залишив його своєю благодаттю та поміг йому з часом бути достойним продовжувачем по духу вашої святості, а по сану нашим першим архімандритом». У листі від двадцять четвертого березня того ж року Леонід Фьодоров пише: «Приємно здивований братом Климентом. Я думав побачити в ньому тільки благочестиву світську людину, однак Господь дав йому набагато більше. Він знає доволі добре латинську і грецьку мови і має спосібності стати серйозним ученим. Також радий, що він чужий усякій сентиментальній набожності, а повною мірою пройнявся духом серйозної благочестивості бенедиктинців». Отже, митрополит Андрей призначає Леоніда Фьодорова екзархом Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вже в двадцять третьому році він був заарештований большевиками, на десять років присуджене ув'язнення. Спочатку ув'язнення відбуває в таборах Соловках, потім у Вятці. В тридцять п'ятому році він помирає. Вже в тридцять сьомому році митрополит Андрей особисто ініціює беатифікаційний процес Леоніда Фьодорова, тобто це процес визнання його святим. На жаль, за життя митрополита це не справдилося, але у дві тисячі першому році, в час приїзду в Україну святого Івана Павла Другого, його було залічено до лику блаженних. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!